Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні я даватиму відповіді на ваші запитання. Наша глядачка Оксана Даскалюк пише, як правильно писати слово «томос» з малої літери чи з великої? Актуальне запитання. Відповідаю. Томос – це грамота, послання патріархів християнської церкви. Отже, це жанр церковного документа. Як і булла, це теж послання, але папи римського, папська грамота. І булла, і томос – ці слова треба писати з малої літери, бо це загальні назви, як закон, послання, документ, дозвіл. І зверніть увагу, у родовому відмінку іменник томос має закінчення «у», не томоса, а томосу. А насамкінець хочу привітати всіх українців з цією величною подією і побажати Божої благодаті. А також нагадати, що, дбаючи про чистоту свого мовлення, ви поважаєте не тільки себе, а й своїх співрозмовників.